Таня – це дружина, а Маша – це донька.
Дружина, да, Дочка.
Ці слова чути за сотні кілометрів від Черкас. По той бік телефону військовослужбовець називає два такі рідні для нього імені, розповідає черкасець Руслан Хомідов.
Військові воюють на передовій заради нашої країни і жінок, наших любимих, другої половинки, наші кохані мами, дружини, наші дочки.
Аби їх привітати з жіночим святом від імені чоловіків, братів та коханих, які далеко від дому боронять країну, пан Руслан каже, вирішив зробити сюрприз. Придбав квіти. Ось тут 1001 троянда.
І якщо ми пам'ятаємо, була там казка «Тисяча одна ніч». Ця казка, яку ми хочемо попросити, це закінчення війни найшвидше.
Тут 150 букетів, у кожного є адреса.
Дружинам, донькам військовослужбовців в першу чергу завеземо, а далі повернемося, вже будемо волонтерам і військовослужбовцям, дівчатам, які тут зараз по місцю у військових частинах.
Взявши квіткові дарунки, чоловік вирушає їх вручати.
Ваш коханий чоловік хоче зробити подарунок, приємний сюрприз.
Дякую.
Через 5 хвилин буду, під'їду, наберу.
Біля будинку чекає пані Тетяна.
Вашого чоловіка Анатолія, який захищає нашу країну, квіти. Дай Бог, щоб війна найшвидше закінчилася і він повернувся додому.
Щиро дякую, слава героям.
Так що
Жінка говорить, чоловік на службі майже рік, втім, цього місяця має повернутися.
Будь-які знаки уваги, вони завжди приємні від своїх рідних, близьких, а особливо від свого коханого, коли він ще так далеко.
А поки вона приймає вітання по відеозв'язку.
Звісно, здоров'я. Скоріше перемоги нашої.
Далі Руслан Хомідов вирушає до іншого дому, його зустрічають мати та донька.
ваш чоловік хоче привітати вас з 8 березня, з весною. Він вас любить, він так хвилювався, щоб у нас вийшло.
Тетяна відповідає просто, чоловіком пишається, каже, знає, йому там нелегко.
Він знаходиться дуже в гарячій точці під Авдіївкою. І я дуже ним пишаюся, його підтримую.
Приємно, що є люди, які допомагають також військовим це робити. Ми там всі чекаємо, чекаємо на перемогу, чекаємо додому.
Руслан Хомідов знову вирушає в дорогу, попереду, каже, ще кілька адрес. Тетяна Рева, Олег Кураш, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.